Азот дає можливість розвиватися. Ми розуміємо ціну $1000 плюс за там карбамід.
Його зазвичай дають перед посівом в достатній кількості, це 200-300 кг, в залежності від різних форм, від різних технологій. А ми його рекомендуємо, наша компанія рекомендує його вносити тричі за період вирощування.
Північ Чернігів, Житомир, ну, Полісся, грубо кажучи, ну, про який гумус ми там можемо сказати, там його нема.
Ми будемо мати достатні проблеми при посіві тих же наших зернових культур або технічних.
Тебуконазол, хлормекват, метконазол, 2 тони плюс. І причому на таких бідних ґрунтах. Хоча зараз мені здається, що бідні ґрунти будуть спостерігатися по всій Україні. Без азотні добрива компанії FERTCHEM ефективніші, ніж будь-які інші формули. Тут одне питання, яке мене постійно хвилює, тому що і не тільки мене, навірно, наших клієнтів, пояснить, чим без азотні добрива компанії FERTCHEM ефективніші, ніж будь-які інші формули, тобто такі десь аналогічні. Тобто я знаю, вони є в польських виробників, є в двох-трьох топових компаніях.
Дивіться, тут дякую перш за все, що мали можливість зачекати мене, тому що ви ж знаєте, як я багато їжу. Перш за все, я хотів би сказати про те, що треба розуміти про культури, про які ми говоримо. Тому що, наприклад, якщо ми будемо говорити про кукурузу, це буде один підхід і одне тлумачення. Якщо ми будемо говорити про озимі культури, це буде інший підхід. Наприклад, якщо ми говоримо про озиму пшеницю, досить багато господарств використовує деструктори. Основним, скажімо так, елементом, який буде покращувати їх роботу, це буде внесення додатково азотних добрив. І більшість господарств вносить ці добрива.
Ну да, до речі, можна, тут в нас було, минулого року був досвід, коли разом з деструктором, це був деструктор компанії «Ензим», він був уже не рідкий, був як порошок, тобто він був випарений, бо в нього термін придатності майже один рік.
Враховуючи...
І була технологія, вносили деструктор разом із касом 32, десь в нормі 20 літрів. Я так розумію, що якраз азот дає можливість розвиватися і розмножуватися бактеріям. Я правий?
Так, а вже ж, бактерії, це які переробляють наші рослинні рештки, які залишаються після попередника, це основні споживачі азоту в осінній період. Тому що якщо ми будемо говорити про озиму пшеницю, то той азот, який є в ґрунті, який у нас залишається, ми розуміємо, що у нас в ґрунті є гумус, а гумус – це основний істочник азота, його буде менш достатньо для розвитку надземної частини рослини. Азот якраз він відповідає за розвиток надземної частини. А основний елемент, який необхідний рослині в даний період, це буде все-таки фосфор і калій. Фосфор для розвитку кореневої системи, що дасть можливість нам максимально закласти наш урожай. І калій, який допоможе перезимувати нашій рослині, тому що калій збільшує кількість цукрів в рослині, відповідно, покращує її зимостійкість. Якщо ми будемо говорити про вирощування кукурузи, наприклад, ми всі з вами прекрасно знаємо, що основний елемент, який формує врожай кукурузи, це азот.
Азот.
І його зазвичай дають перед посівом в достатній кількості, це 200-300 кг, в залежності від різних форм, від різних технологій. Тому на кукурузі можна використовувати, і я б рекомендував використовувати добрива, які на початкової, ну, які в собі не містять азоту, тому що ми його даємо попередньо під культивацію. Плюс до цього всього багато господарств використовують ще внесення в рядок, безпосередньо в міжрядну культивацію, якщо це передбачено технологією. Таким чином, ми даємо можливість рослині отримувати азот, який ми внесли раніше, і фосфор, який необхідний на ранніх стадіях максимально для розвитку кореневої системи, і калій, який буде далі формувати нам врожай.
Слава, якщо ми говоримо за ґрунти піщані, тому що там, не знаю, там північ Чернігов, Житомир, ну, Полісся, грубо кажучи, ну, про який гумус ми там можемо сказати, там його нема.
Абсолютно згоден, якби, і в такому випадку я б рекомендував би вносити хоча б мінімальні норми азотних добрив на розклад решток попередника, тому що ми вже на початку говорили, що основний азот, який споживається, це бактеріями для розкладу решток попередника.
Зараз актуальна історія, зараз там всі майже там для себе пізнають нову культуру, таку як озимий ріпак. Навіть хто не сіяв, розуміє, що треба і сіяти, то есть, якби, але, як на мене, це досить складна культура технологічно. І тут питання не тільки живлення, тут питання і хімії, і мікродобрив, і бору, в яких стадіях. От якщо попередник пшениця і досить такі небагаті ґрунти, ну і цей рік був такий, що фактично з пшениці там нічого не залишилося, тому що всі по мінімальному робили внесення, ну тому що там, ну, ми розуміємо ціну $1000 плюс за там карбамід. І от як ти думаєш, що, ну, я не знаю, мені дуже подобається формула, це дюросоп Новофос, давати хоча б по 100 кг на гектар при посіві ріпаку.
А потім і робити деструкцію разом із азотом пожнивних решток. Твоя думка?
Дивіться, тут в залежності від того, скільки цих рослинних решток, ну, тобто, якщо ми говоримо про пшеницю, то це завжди достатня кількість рослинних решток, які 100% потрібно використовувати деструктор і 100% додавати азот. Тому що велика маса, відповідно, потрібно більше азоту. Якщо ми говоримо про ріпак, це культура достатньо складна, абсолютно згоден, і досить цікава. Чому? Тому що є господарства, які використовують комплексні добрива нпк, азот, фосфор, калій при посіві. І потім вони починають використовувати ретардант для того, щоб притормозити розвиток ріпака, щоб він не переріс. Тому я б рекомендував би використовувати все-таки дюросоп Новофос, ви абсолютно праві, який не містить азоту, але містить фосфор і калій, також додатково містить сірку, який покращить поглинання азоту рослиною з ґрунту. І якщо у нас навіть буде необхідно внести азот, ми зможемо його внести разом з підживленням або обробітками інсектицидними, фунгіцидними по листу восени. Якщо говорити про потребу в елементах живлення, то досить важливим елементом, який відіграє важливу роль в формуванні урожаю і перезимівлі даної культури, є бор. Ми його рекомендуємо, наша компанія рекомендує його вносити тричі за період вирощування, один раз восени і два рази навесні. Якщо ми говоримо про внесення бору восени, то це буде старатися внести максимальну норму. Перше внесення весною це теж буде максимальна норма, і друге внесення це може бути вже середня або мінімальна норма в залежності від розвитку культури. Також досить важливим при вирощуванні ріпаку, я думаю, ви більше розкажете про це, є захист ріпака від шкідників та хвороб.
Да, це дуже актуально, тому що всі там говоримо за там ранній посів. При ранньому посіві ми там потрапляємо на два, мабуть, навіть на три внесення інсектицидних. Ну і ранній посів – це рострегуляція, там тебуконазол, хлормекват, метконазол, тобто з цієї групи, з цих продуктів ріпак треба, щоб він зайшов нормально в зиму. Якщо він зайде 8 листків, якби тоді вірогідність, що там можна говорити за 2 тони плюс, і причому на таких бідних ґрунтах. Хоча зараз мені здається, що бідні ґрунти будуть спостерігатися по всій Україні, тому що фактично, не знаю, там соняшник, да, така досить цікава культура. Соняшник – та культура, яка забирає все те, що залишилося від попередників.
Да, ще враховуючи те, що більшість наших виробників привикли вносить мінімальні норми добрив і не дотримуються Сівозміни, то абсолютно згоден, що досить великий
Сівозміни. Слухай, і таке крайнє питання дуже цікаве, ну, хоча ти як агрохімік і, якби, і людина, яка представляє хімічну компанію, що ти думаєш про сидерати? Цю я технологію дуже часто зустрічав в європейських країнах, невеликі площі, невеликі виробники використовували там суміші, там редька, фацелія, той самий ріпак в сумішах і ряд різних.
ріпак той же самий.
І всі кажуть, що в принципі це якби ефективна річ, але тільки після зернових.
Дивіться, тут більше потрібно при використанні такої технології або запровадження даної технології розуміти вологість. Тому що дана технологія на півдні України не буде працювати. Основна задача сидератів – це накопичити максимальну вегетативну масу і потім заробити її в ґрунт. Таким чином ми просто збагачуємо ґрунт азотом і органічною складовою. Тобто те, про що ми говорили на початку, про гумус наш.
Угу.
Тобто, по факту ми даємо в ґрунт азот. І якщо у нас немає вологи, бактерії не будуть переробляти ці рослинні рештки, і ми будемо мати достатні проблеми при посіві тих же наших зернових культур або технічних культур.
Тобто право на життя вона має тільки там, де в зоні.
Так, але в регіонах, де є достатня зволоженість. Якщо ми говоримо про південь України, Одеську область, я б не рекомендував би.
<laughs> Ну да, там є таке. Слав, дякую, все, радий був бачити, все буде Україна.
Дякую. До перемоги разом.